Друзі, вітаю вас. Мене звати Олена. Записую це відео з відчуттям величезної вдячності до того, чим займається Олександр Жарков, до його потужності, до його сили і до його професіоналізму. Крайні 40 днів Олександр робив мені чистки, і я відчула не просто полегшення, якісь зміни у житті. У мене змінилася свідомість. І вона змінилась в тих моментах, які викликали величезну колись напругу. Я відчула, що у мене відбулося перегляд концепції щодо осуду інших людей, щодо того, як я відношусь до складних ситуацій, до трагічних ситуацій. Все це, звичайно, не могло не вплинути на моє життя, але мені найбільше запало в душу те, що це не просто тимчасове якесь полегшення. Це, звісно, зміна світобачення, і вона, ну, просто колосально перевертає світ. Тому, Олександре, дуже вдячна, вражена і дійсно, ну, просто неймовірний ефект. Тому я з величезною повагою, ще раз повторюся, до того, чим займається Олександр, хочу вам всім сказати, що це варто спробувати, тому що це про якість життя і про її зміни. Тому просто вражена і дякую.